Всім гарного дня, друзі! Сьогодні я записую своє відео із будинку своєї мами. Зовсім інший ракурс. Причину я поки що не буду говорити, але так буває. 31 рік. <clears throat> Вибачте за грубість, як коту під хвіст. Ну, це таке ліричне відхилення. Була на барахолці, ось такі в мене покупочки є. Хочу вам запропонувати ось такий чайник. Він в ідеальному стані, вся позолота на місці. Це доливочний чайник, він називається "Яблуко". Ну, по крайній мірі, ми так знаємо, як він зветься. Скрізь чистенький, ціленький. Лише там воно всередині чайничка якась чорненька цяточка, мабуть, то заводське. Ось якось, не знаю, чи видно. Я навіть не знаю, ніби видно. Такий чайник, в мене це вже третій. Я купила, ви знаєте, це єдиний, який в такому абсолютно ідеальному стані чайничок. І я його виставляю на продажу. Хто хоче, 250 гривень за такий чайник. Далі у мене ще ось така покупочка. Така ваза, фруктовниця. Не взяла я сантиметрової стрічки, щоб вам виміряти. Ось така фруктовниця. Дуже вона старенька, дуже цікавої форми. І такий ось такі рубчики по ній зверху на цій стороні. Немає тут ніяких розпізнавальних знаків, ніде немає ціни. Є ось чотири шви. Чотири шви таку тут. От. І кольору вона такого ніби не зовсім прозорого, а зеленуватого. Навіть ось тут є знизу такі якісь крапочки. Тут смужечка така крапочками. Ну, такий рельєф. Є ось така, дивіться, такі великі прямо пузирі повітря у <clears throat> самому склі. <clears throat> Тобто це свідчить про те, що ця фруктовниця, вона дуже давня. Я навіть не можу сказати її вік. Але те, що вона 50-ті роки, це ще я, мабуть, і сказала, мабуть, вона ще давніша. Ну, не можу сказати, якої вона, що я не взяла сантиметрової стрічки. Не все під руками є. Ну, не маленька, це сама звичайна фруктовниця. Ось така. І така фруктовниця, це вже більш колекційний такий предмет, вона буде коштувати 300 гривень. Так. Далі в мене ось така ваза, салатниця, хто як назве. Це виробництво Чехія, Чехословаччина, вірніше, якщо бути правильно називати. Тут є ось з однієї сторони трішки ніби так, мабуть, був скольчик, але чи заточили, не можу я сказати, але абсолютно тут не відчувається він. Це так, як мені на світло, от я дивлюся, так ніби мені видно. Зверху краї всі рівненькі. Ну, як учитати вік цього салатника чи вазочки, то ви ж розумієте, що всі вони отут страдають по краєчках, але тут, в принципі, як на свій вік, вона абсолютно в ідеальному стані. Я мила її. <clears throat> Вона не вся висохла ще. Ось така фруктовниця. Не знаю, тут не дуже гарне мені таке освітлення, навіть самі. Я її вімкнула лампу свою. До речі, лампу я з собою забрала. Є тут трішки якісь потертості, видно, що нею користувалися. Не сказати, що вона стан сервантного зберігання, але в гарному стані. І така вазочка буде коштувати 280 гривень. Ось так я її поставлю. Так, далі хочу показати, ось мені трапилася на барахолці така симпатична джемниця.
Вона також трошки мокра, не буду я її витирати, так стрясу водичку. Вона вся ціленька. Є ось тут, ну, такий, він залитий глазур'ю, я так зрозуміла, що це заводський брак. Він не гострий, але, ну так, знаєте, ми ж придивляємося, все общупуємо, роздивляємося. Тому і дивіться, яка гарна форма і збережена повністю тут позолота. Ось така гарна джемниця. Не знаю, не впевнена, чи тут кришечка рідна, чи ні, але вона підходить дуже гарно. І це в нас, зараз вам покажу, це в нас городниця другого сорту, верніше, третього сорту. Ні, другий сорт, третя група складності. Ось така джемниця. Я думаю, що це більше джемниця, тому що, ну, масло сюди та будь-що можна покласти. Така джемниця коштуватиме 100 гривень. І ось у мене <clears throat> дуже гарна є річ. <clears throat> Це також для колекціонерів. В якому стані я її купила, я вам навіть не можу сказати. Вона була дуже грязна, в дуже поганому стані такому, але що головне, що вона вся ціла. Лише є потертості позолоти по обідку. І тут ось унизу смужечка позолоти, вона майже затерта. Це свідчить про те, що нею гарно користувалися часто і вона слугувала. Тут уже такі є ось чорненькі. Ну, фаянс, він же з часом втрачає свою, він, вірніше, він скоріше втрачає свій зовнішній вигляд гарний. Фарфор все-таки він довше зберігає, та й майже весь час зберігає. Фаянс має таку властивість темніти. Це ось клеймо стоїть, буде. Він такий важкенький салатник. І це саме салатник, тому що коли зробити таку велику миску з салатом, на всю сім'ю можна. От цей салатник, ну я ж говорю, що він більш колекційний такий, хоча можна і використовувати його Він в абсолютно цілому цілий, лише, я ж кажу, є декілька, є де ось такі заводські чорненькі вкраплення, і він буде коштувати 150 гривень. Так, і ще я придбала отакі три кришечки. Це ось кришечка від полонських сервізів. Я знаю, це ось їхня така ручечка, форма ручечки це від полонських сервізів, але вона має втрати позолоти. Отут по бітку і тут ось має втрати позолоти. Тому, хто бажає, 15 гривень така кришечка буде стоїть. Це ось кришечка така червоненька з позолотою. Я не можу сказати, хто виробник, від якого вона сервізу, але вся вона в гарному стані, ціленька, можна сказати, в ідеальному стані. І така кришечка буде коштувати 40 гривень. І також ось кришечка мені трапилася. Це кришечка від ось цього, від такого заварника. Але зверніть увагу, от як їх, ну, мабуть, в залежності від періоду, коли випускалися. Тут ось пробочка, так, ручечка, вірніше, позолота до середини. Ось, а тут повністю покрита позолотою. І кому, можливо, не вистачає такої кришечки, вона буде коштувати 50 гривень. У мене, друзі, на сьогодні все. Всім дякую вам за перегляди, за коментарі, за вподобайки. Дякую вам <clears throat> за підписки. Чекаю вас на моїх нових відео. Я отримала посилочку на текстиль і до зустрічі!